Всім привіт! Ви попали на мій канал. Сьогодні у нас нове відео, це розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні немає новинки, тому що я тільки що зробила одне відео і я ще одне захотіла зробити, щоб більше було на моєму каналі відео. То да, сьогодні просто будемо розпаковувати. І давайте сьогодні зробимо розпаковку жовту, помаранчеву, червону розпаковочку. Давайте починати. Ми сьогодні закінчуємо колекцію милі наклейки. І інші колекції ми не закінчимо. Колекція Пушин. Давайте ось цю візьмемо. Ну, тут у нас є жовтий та червоний. Ну, тепер нам треба цей взяти. Далі колекція новорічної табалапки. Ось цей є червоного. Колекція 21 пакетик. Це ось цей капібара. Так мало пакетиків. Давайте один візьмемо, тому що їх дуже мало. Колекція нігтів. Оцей. Колекція милі тваринки. Оцей з котиком. Нам попався в минулій розпаковочки котик. І беремо пакетик з котиками. І моя сім'я ось цей. І також це не все. У нас ще є великі пакетики. У нас є цей. Давайте пушина ось цього от візьмемо. Ні, якось підходить. Ось так. Все йде туди. І беремо наш каталог. Ми скоро закінчимо цю колекцію. Ну, не скоро, а цю страничку. Скоро закінчимо. Я ще одну зробила. Цю, там, де ви бачили тільки що. Так. Капібара. Нам попався такий капібара сквіш. Клас. Дуже милий, мені подобається.
Так, вони не поміщаються. Треба тоді ось так наклеїти боком. Ну, ось так от. Сюди, сюди ще поміститься, сюди дуже маленьке щось. Ну, давай, я хочу відкрити колекцію ось цю милі тваринки. Котик, як тут. І нам попадається ось такий дуже милий леопард. Він типу як веселки, цвіта веселки, ще шоколадиком клей. Мені дуже подобається, це дуже миле наклеїчко. Ось так давайте наклеїмо. Ось так. Трішки криво, тому що клей мене відлік. І давайте ось цю колекцію закінчимо. Це колекція милі наклейки. Ось такий пакетик. Відкриваємо. Я нічого не порвала. <clears throat> Вибачте. І я нічого не порвала. Це саме великий сюрприз. Це ось такий котик милий. Сама намалювала. Дуже було складно мені намалювати його, тому що я так старала, старала, знову починала. Ось так. Я його там швидко трішки намалювала, то він дуже мило вийшов. Дивіться, який милий. Ми закінчили цю колекцію. Ось така вона була. Давайте відкриємо колекцію Пушин, Пушин, Пушин. Ось такий пакетик. О, класно відкрився. Що нам треба рвати? Прям просто клас. Навалявся Пушин з піцею, як на пакетику. Тільки він тримає піцу, там він в костюмі піци. Так, є. І, будь ласка, пишіть мені коментарі, тому що я не знаю, які мені колекції відкривати. Давайте відкриємо колекцію «Моя сім'я». Я не знаю, хто буде тут. Це саме великий. Так, це ось такий. Та ось такий. Це мої два братики Марк та Максик. Максик. І це про них написано дуже велико.
І ось тут написано: "Это мои братики. Им 16 лет. Они близнецы. И они продают шоколадки и игрушки". Пергамент. Так согнулось. Мне не нравится, как оно согнулось. Вот. Всё. И вот такой вот. А, не сюда, сюда. Клеем. Давай. Приклеилась, кажется. Вот. Колекція ноготочків. Нам попадається такий ноготочок. Я не знаю, чи вам видно. Бачите ви таку, типу, куромі. Так. Ось так. І наша остання колекція — це новорічні лапки. Нам попадається отака бабуті з ось таким маленьким пушином в ялинці. Приклеїмо. Ось так. І на цьому ще не все. Я зараз ці пакетики сюди положу, покладу. І беремо наш пакетик з пушином. Ось такий пушин. Тут у нас супер звичайний, звичайний, рідкий, супер рідкий і головний. Відкриваємо. Клас. Так. Нам попадається ось такі пакетики. І ще ось такий. Я получила Це у нас рідка. У нас рідка. Нам попадається ось така шапочка форми помидора. Помидор. Пушин. Пушин. І його согнута шапочка. І ще один пакетик. Це у нас ось такий Bubble Tea Пушин. І ще ось цей ось. Це я трішки його порізала. Це у нас тут написано Лакі. Це мою собаку так звати. Типу, це удача. І ось такий пушин. Дуже гарний. Дуже мені дуже подобається ось це ось. І нам попалося рідке. Це типу він рідко попадається. То мені якось так прийдеться. Ось так, така шапочка на пушині. І на цьому було все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте писати коментарі. Всім пока-пока!